Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Представляю вашій увазі ще один цікавий сіянець з чудовим смаком, який в мене також заплодоносив вперше. Як ви бачите, зараз я попробую трошки освітлити, якщо вийде. Це ж колір тут червоно-бордовий, дуже цікавий. Чим він нам цікавий? Тут смак дуже хороший, правда. Смак, приємна гармонія. І ще що тут, тут присутствує. Ну, я вам не можу сказати, що іменно тут присутствує. Ну, цікаво тим, що, придивіться, він на кусту почав ув'ялюватися вже. Не гниє, ніде нічого, ні. Ось сюди. Ну, це чи оси, чи що поклювали, і все одно, от подивіться, оси, чи горобець дзьобнув. Суха, скажімо так, ягода ближе к заізюмлюванню, чим загниванню. Форма дуже чудова, плотною м'якотю, хороший смак, приємна гармонія. Ну, не можу я передати, що як це приємна гармонія, часто мені задають. Ну, люди добрі, правда, виноград дуже смачний і те, що він на кусту заізюмлюється. Робоча назва цьому сіянцю я дав Каррізі. Ну, кому цікава назва, можете загуглити там або ще що, поінтересуватися. Ну, цей сіянець буде зватися Каррізі. Ну, нам названня не дуже цікаве, скажімо, нам цікава ягода. Ягода тут дуже плотна. Зараз одну зірвав. Дивіться, який отрив. Тут зараз я оно роздавлю. Давайте вже. Ось така тут м'якоть. Ух, і сахарів. Ну, це понятно, раз вона почала заізюмлюватися, понятно, вона вже перестигла. А вийшло так, що я її... Вона вверху знаходиться, шпалери. Обично вверху шпалери тут шапка. Я її пізно замітив.
Ну, смак дуже хороший, правда. Е, ягода тут крупна, тверда, хрумка. Смак хороший. Ну, загниванню, скажімо так, забере, забіжимо вперед трошки. Наверно, вона трошки устойчива, що заізюмлюється. А там горобушок клюнув, могла б загнисти, загниться, так ні, заізюмлюється. Я думаю, сіянець буде цікавий. Колір червоно-бордовий, чи як я. Оце я з цими кольорами зараз. Скільки такого всього. Просто не в силах даже вам і сказати. Може, камера трошки затемняє, ну сьогодні пасмурно. Сьогодні пасмурно, і це я трошки неправильно вибрав ракурс. Ну нічого. І так, шановні, сіянець дуже цікавий. Заізюмлюється. Будемо вважати, що раннього чи очень раннього. Срок достигання, раз він на кусту вже почав заізюмлюватися. Смак дуже чудовий. Ягода товарна, крупна, риночна, скажімо, колір також цікавий. Сіянець з робочим названням Каррізі. Всіх благ, всім великих врожаїв, всього найкращого. Най вас Бог береже.